Вітаю! Головні новини п'ятниці пропоную до вашої уваги Перший Подільський, тож не перемикайте. З початку року в області традиційно розпочалася низка деклараційних кампаній. Уже до першого травня всі краяни, які отримували доходи не від роботодавців та які працювали на загальній системі оподаткування чи займалися незалежною професійною діяльністю, повинні відзвітувати у податкову.
На Хмельниччині, як і в Україні, триває деклараційна кампанія за дві тисячі двадцять другий рік. Йдеться про отримані торік доходи не від так званих податкових агентів, тобто не від роботодавців.
Це може бути спадщина, отримана від, не від першого, другого ступеня споріднення, це може бути реалізація будь-якого рухомого, нерухомого майна, це можуть бути отримані подарунки, інші доходи, доходи за кордоном.
До цієї деклараційної кампанії також належить і низка інших більш стабільних доходів.
Фізичні особи-підприємці, які отримували доходи протягом двадцять другого року, перебуваючи на загальній системі, і особи, які займаються незалежною професійною діяльністю, це адвокати і нотаріуси.
Є кілька способів задекларувати свої доходи. Кожен може обрати зручний для себе варіант.
Декларація подається або за місцем реєстрації фізичної особи або громадянина особисто, або уповноваженою особою за дорученням, або в електронному вигляді. До речі, в електронному вигляді дуже зручно, тому що це через електронний кабінет, не треба нікуди йти, можна подати електронну декларацію за допомогою, ну, при наявності ключа електронного. Крім того, декларацію можна направити поштою.
Сплатити ж податки за поданими деклараціями треба платникам на загальній системі до десятого травня, усім решта – до першого серпня.
На Шепетівщині чоловік оплатив оренду неіснуючої квартири. двадцятитрирічний мешканець Житомирщини хотів винайняти житло у Славуті. На одному із популярних сайтів хлопець знайшов оголошення про здачу в оренду квартири і на прохання власника одразу ж повністю оплатив проживання за два місяці – десять тисяч гривень. Однак замість новосілля звернувся до поліції, адже натрапив на шахраїв. дев'ятого квітня християни західного обряду, а шістнадцятого квітня східного відзначатимуть найбільш важливе для вірян свято Великодня. І вже вдруге в умовах повномасштабної війни. Незмінними атрибутами свята є паски та крашенки. Яким пасхальним символам краяни надають перевагу, домашнім чи магазинним, цікавилися наші журналісти у постійній рубриці «Питання дня».
Чи виготовляють у вашій сім'ї власноруч великодні атрибути, паски та крашенки?
Ні, не виготовляють. Може жінка виготовляти.
А можливо, знаєте, за яким рецептом?
Ні, не знаю, хлопці, вибачаюсь. От якраз зараз біжу по яйця.
Так, раніше це робила бабуся, зараз це робить моя мама і моя тьотя. Тому що я вважаю, що все-таки домашнє – це якоюсь мірою це такий символ, оберіг. І, власне, якщо люди вміють і можуть це робити, то чому б і ні? Чому, власне, не, не домашнє, не своє?
Ну, рецепт, ну, як, що, як вам сказати, крашенки красиві в цибулині, так як обично. Паска печеться по-домашньому, я ж не, я не можу пам'ятати рецепту.
Дотримуємося традицій, так. І мама пече за своїм якимось рецептом своєї мами, а я трошки вже європейську сторону, з цукатами, з ізюмом, так, так.
Ну, я дуже рідко це роблю. У мене така робота, що я не маю коли, розумієте?
Тобто ви купляєте?
Так, більшість купляю, більшість.
Та вже давно не виготовляємо, немає сенсу. Зараз це можна придбати, тому <laughs> ось пішли, придбали і зараз будемо їсти.
Часом купляю, ну це не я, це робить дружина.
Чи виготовляють у вашій сім'ї власноруч великодні атрибути, паски та крашенки?
Звичайно.
За яким рецептом готуєте паски та яким чином розукрашуєте яйця?
Яйця в цибулині, а паски мама пече все життя.
У Шепетівці запрацювала перша на Хмельниччині інклюзивна кав'ярня. Готуватимуть каву та продаватимуть смаколики. Тут будуть люди із ментальними порушеннями. Кафе відкрили у рамках урядового проєкту «Є робота», який передбачає надання українцям грантів для започаткування бізнесу. У перші дні в кав'ярні не буде фіксованої ціни на напої. Відвідувачі зможуть оплатити рахунок залежно від того, наскільки їм сподобалося у закладі. У Хмельницькому обласному художньому музеї поціновувачам мистецтва презентували сучасні роботи із приватних колекцій. Більшість полотен знаних українських художників на публіці з'явилися вперше. Які полотна представили, дивіться за мить.
Виставку «Сучасне мистецтво з приватних колекцій» презентували у Хмельницькому. В експозиції полотна сімнадцятьох українських художників, які є досить знаними на міжнародній арені. Основний меседж – популяризація та нескореність української культури у час, коли її хочуть знищити.
І мені здається, перша така надважлива виставка в нашому музеї під час повномасштабного вторгнення. Чому? Тому що представлені роботи з приватних колекцій українських колекціонерів. Музеї зазвичай тільки після виставок або з особистої ініціативи художники передавали, але купувати картини, які цінуються і вартують немало, музеї собі не могли дозволити.
Чимало із цих картин презентовані на широкий загал вперше. Аби показати багатогранність та разом з тим унікальність українського мистецтва, тематика витворів різнобарвна. Живописні та графічні полотна в авторських техніках Максима Вітика, Жанни Кадирової, Романа Мініна та інших митців містять власний сенс.
Художник Роман Мінін, він послідовно працює з темою шахтарського краю. Він досліджує цю тему і зображає виключно життя шахтарів. Дуже визначні імена.
Виставка запрацювала за сприяння провідної резиденції сучасного мистецтва «Бірючий», що базується на одноіменному острові Азовського моря, котрий нині перебуває в окупації. Проте демонструють велич майстрів у тих містах, де це можливо, зокрема і за кордоном.
Дуже багато люди цікавляться, вони з початку війни за кордоном всі допомагають Україні, але вони дуже хочуть знати, яка вона Україна, яка вона була, яка там культура у неї, що, е, які наші, ну, цінності.
Прийшли підтримати українську творчість та улюблених художників хмельничани та гості міста.
Бачу сучасність, бачу модерновість, бачу е, зростаюче таке мислення в цих картинах, які ще мені треба осягнути.
І техніка, і замисел, розумієте? Бо я взагалі-то харків'янин, і Мінін, Мінін мені дуже подобається взагалі.
Я ніколи не намагаюся зрозуміти картину, я просто вбираю в себе якусь таку енергетику, якщо, наприклад, вона на мене працює. Але враження прекрасне, я люблю виставки різностильові. Якось так трошки збагачуєш себе.
Відвідати виставку та ближче ознайомитись з творчістю видатних українських митців можна до чотирнадцятого травня у Хмельницькому обласному художньому музеї. Іванна Шемчешина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
А ще у Хмельницькому відбулося урочисте відкриття восьмої персональної виставки художніх творів Інни Сидорук. У своїх виробах майстриня передає красу розпису тканин. У техніці батик жінка створює картини, пано та розписує одяг. Також виготовляє оригінальні прикраси. Із творчістю майстрині ознайомилися і наші журналісти.
У техніці батик майстриня Інна Сидорук працює уже більше двадцяти років. Жінка розповідає, вперше такі картини помітила у галереї на Андріївському узвозі в Києві. Після того захопилась стилем і вже не змогла займатися нічим іншим.
Це було тоді в дивину дуже, і вона, робота дуже відрізнялася. Я її якраз побачила, вона так була на сонці, і у мене було відчуття, що вона світиться.
Нині в обласному центрі культури і мистецтв відбулась персональна виставка майстрині. Жінка представила різноманітні вишиті сукні, прикраси ручної роботи та власноруч написані картини.
Батик – це розпис по тканині, хто не знає, і дуже така широка сфера, де її можна примінити. Крім того, роблю прикраси в техніці сутажної вишивки. Це старовинна вишивка, ще вона з'явилася в п'ятнадцятому столітті в Франції.
У центрі культури зазначають, це вже восьма виставка Інни Сидорук у стінах установи. Кажуть, майстриня неодноразово успішно представляла Хмельниччину на всеукраїнських творчих конкурсах, популяризуючи забуті техніки.
Дуже
Така плодовита майстриня, тому що в неї дуже багато виробів, які вона реалізовує. Вона об'їздила майже всю Україну і на різних виставках, ярмарках побувала, навіть на Сорочинській ярмарці.
Роботи Інни Сидорук яскраві та незвичні. У картинах майстриня здебільшого відтворює пейзажі, квіти та природу. Каже, з них черпає сили та натхнення. А відвідувачі виставки припустили, своїми роботами майстриня закликає весну.
І всі бажаючі, які хочуть надихнутися, наповнити себе красою, теплотою, можуть прийти і подивитися виставку.
Ознайомитись із витворами майстрині можна у Центрі культури ще протягом двох тижнів. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Також хмельничан та гостей міста потішили музично-поетичним вечором «Ми є сильні». Його організували у приміщенні обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. До виступів запросили музикантів, поетів та мандрівників.
Від початку повномасштабного вторгнення кожен українець робить усе можливе, аби підтримати наше військо. Так щомісяця у залі обласного науково-методичного центру культури і мистецтва творчі люди зустрічаються з глядачами, аби подарувати музику, поетичне слово чи танцювальні номери, поспілкуватися та підтримати один одного. Цього разу містяни мали можливість насолодитися виступом гурту «Станза» і майстерністю шістнадцятирічної бандуристки Анастасії Журби. Її батько нещодавно повернувся з війни. Також виступив подільський письменник Юрій Даценко, автор чотирьох романів, який поділився розповідями про наш рідний край.
У Старосинявській громаді провели спільну толоку. Жителі села Теліжинці дружно взялися до прибирання прибудинкових територій та вулиць. Селяни самовіддано і старанно працювали, очищуючи територію від сміття, рослинних решток та старих гілок. Як зазначили у громаді, населений пункт має гарний та доглянутий вигляд, а мешканці задоволені змінами, бо й самі беруть у них активну участь. І до новин спорту. У Хмельницькому триває чемпіонат України з боксу серед юніорів. Уже відбулися фінальні поєдинки у тринадцяти вагових категоріях серед дівчат. Команда Хмельницької області посіла перше місце у командному заліку.
Традиційно у спортивному клубі «Епіцентр» боксують спортсмени з усієї країни. Три золоті, дві срібні та чотири бронзові медалі. На чемпіонаті України з боксу серед юніорок хмельничанки посіли перше місце у командному заліку. Такого результату, як кажуть тренери, вдалося досягти завдяки тому, що Хмельницька область представлена сильними спортсменками, які вже мають досвід на міжнародних змаганнях. Три боксерки стали чемпіонками України.
Уляна Овсіпян була срібною призеркою чемпіонату України і чемпіонкою Срібною призеркою чемпіонату Європи і чемпіонкою Європи минулого року. Ступакова Юлія була чемпіонкою Європи. Захарчук Вікторія приймала участь на чемпіонаті Європи минулого року.
Для останньої із боксерок це вже третій тріумф на таких змаганнях.
Я думаю, що виграла, виграла за допомогою тренерів і характеру. Емоції <laughs> зашкалюють. Я очікувала перше місце. Ну, я його добилась.
Загалом у чемпіонаті взяли участь сто три спортсменки із різних куточків України. Наступним етапом для них є чемпіонат Європи.
Збірна команда України відбирається на цьому турнірі. І ті наші боксери, які будуть вигравати на чемпіонаті Європи, будуть піднімати прапор нашої країни на міжнародній арені.
За підсумками чемпіонату України серед юніорок, друге та третє місце у командному заліку посіли боксери із Дніпропетровської та Івано-Франківської областей. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Зичимо і вам якнайбільше перемог. А наразі це все, про що хотіли розповісти. Дякуємо за довіру та до зустрічі в ефірі Першого Подільського.